Вітаємо вас, друзі, на кухні телепроекту «На смак». У цьому випуску приготуємо святковий пиріг, адже саме сьогодні смачне літнє свято – яблучний спас. Цей пиріг не тільки гарно виглядатиме, а ще й добре смакуватиме вашим гостям. І хто зна, можливо, саме він стане улюбленою стравою вашого святкового столу. А готуватимуть яблучне частування кулінарна експертка Людмила Татар та її гостя молода господиня. Зацікавили? Залишайтеся з нами і про все дізнаєтесь особисто.
Вітаю вас, друзі! В ефірі телепроєкту «На смак», найсмачнішого кулінарного проєкту, в якому ми відроджуємо національні кулінарні традиції наших пращурів, згадуємо давно забуті рецепти страв, експериментуємо та даємо їм нове життя. Сьогодні усі православні християни відзначають яблучний спас, на початку якого приходиться піст. Це свято врожаю, дозрівання фруктів, овочів та збору меду. За традицією, господині випікають пироги з яблуками, варять варення, готують ароматні компоти, сушать та заготовляють яблука про запас. Ми, українці, щедрий народ, а тому любимо пригощати своїми стравами усіх. Яблучний пиріг, який ми будемо готувати сьогодні, соковитий, ніжний, ароматний, буквально тане у роті. До того ж, готується дуже просто та швидко, а інгредієнти є у кожної господині. Готуватиме зі мною Аделіна Резнічук, стиліст, візажист, блогерка та просто гарна дівчина. І я обов'язково запитаю у нашій гості, чи дотримується вона посту та які традиції святкування яблучного спасу існують у її родині. Вітаю вас на нашій затишній кухні.
Доброго дня, мені дуже приємно, що ви мене запросили.
Аделіна, розкажіть, які традиції яблучного спасу існують у вашій родині?
Чесно кажучи, я дуже мало знаю про такі традиції, і мені хотілося б дізнатися якісь цікаві рецепти, як святкували Спас наші батьки, наші пращури. Тому хочу, щоб ви мені щось цікавеньке розповіли.
І сьогодні у вас є така нагода приготувати яблучний пиріг до Спаса.
За народними прикметами, свято Яблучного Спаса символізує день настання осені і преображення природи. Головною традицією святкування є освячення яблук нового врожаю у церкві. Вважалося, до другого Спасу їх не можна було їсти, і тільки після святкової церковної служби, коли плоди окроплялися святою водою, дозволялося куштувати яблука разом з іншими фруктами. В цей день вони мають особливу магічну силу, здатну до зцілення. Існувало навіть повір'я, що перед тим, як з'їсти освячене яблуко, потрібно загадати заповітне бажання і сказати, що надумано збудеться, що збудеться, не минається. На другий спас люди співали пісні, збирали врожай, заготовляли лікарські трави, а ще казали: «Прийшов спас, бери кожух про запас», адже після свята зазвичай ночі стають холоднішими і осінь дихає своїм вже прохолодним повітрям.
Особисто у мене яблука вже асоціюються з осінню, а тому і цей пиріг краще вживати до чаю.
Не обов'язково. Рецепт цей дуже давній, перевірений часом, і я точно рекомендую його усім своїм гостям. Пропоную починати приготування нашого найсмачнішого пирога.
Розкажіть, будь ласка, які інгредієнти потрібні для цього пирога?
Для нашого найсмачнішого яблучного пирога потрібно борошно, цукор, розпушувач, сіль, ванільний цукор, вершкове масло та яйця. А для начинки соковиті яблука. Готуємо тісто і для цього змішуємо усі сухі інгредієнти. Допоможете?
Звісно.
Так, давайте. Додаємо борошно. Борошно просіяно, усі продукти кімнатної температури. Цукор, розпушувач, сіль, ванільний цукор, Так, і додаємо вершкове масло. Воно повинно бути кімнатної температури, таке розм'якчене. Будемо перетирати крошечку таку, як вам зручніше. Руками це робити або ложечкою.
Давайте спробуємо ложечкою.
Угу. Для пікантного смаку ми можемо додати цедру лимона. Це придасть нашому тісту такий ароматний, такий гарний смак. Тісто виходить таке розсипчасте, м'ягеньке. Отаке тісто у нас вже основа тіста виходить. Будемо додавати тільки жовтки. Тож ваша зараз така задача відділити.
Я вже зрозуміла.
Так. А білки нам знадобляться для меренги. Додаємо по одному жовтку. Тісто, бачите, яке виходить?
Угу.
Більше борошна не треба додати. Ми додамо трошки лимонної цедри для пікантного смаку. Додавайте. І просто тако збираємо його. Попробуйте.
Давайте.
Бажано це зробити якнайскоріше, щоб масло не розтаяло. Цього тіста буде достатньо для форми діаметром 20-22 см. Застилаємо форму пергаментним папером, змащуємо вершковим маслом та формуємо основу для нашого найсмачнішого пирога.
Основа пирога готова. І я бачу, ви вже приготували віделку. Для чого?
Будемо робити ось такі проколи для того, щоб тісто рівномірно піднялося.
Ой, яка ви молодець! Поки будемо готувати найсмачнішу начинку з яблук, нашу основу пирога кладемо у морозилочку на 10-15 хвилин. Яблуко чистимо від кожури та серцевинки та нарізаємо великими шматочками. Допоможете?
Звісно.
Так, мені так приємно сьогодні з вами готувати. Ви усі секрети знаєте, тож ви господиня добра, я бачу. Я на вашій сторінці часто бачу, коли ви випікаєте такі смаколики смачні.
Дякую.
Але ж як ви у такій чудовій формі? Ви що, це все коштуєте?
Всі смаколики, які я готую для своєї родини, але особисто я їм їх наступного дня зранку до обіду.
Ви знаєте, щоб наш пиріг був ще смачніший, можна додати грушку.
Давайте.
А якщо у вас немає яблук, грушок, а є сливи, то теж цей пиріг виходить смачний. Тож кожна хазяйка може приготувати з різних фруктів.
Інгредієнтів.
Да. Щоб яблука не стали темними, треба їх збризнути соком лимона. Також ми можемо додати для смаку грушку.
Я так розумію, цей пиріг можна готувати в будь-яку пору року і для начинки використовувати фрукти по сезону.
Так, дійсно, пиріг можна готувати із слив, яблук, груш, персиків, усе, що ви бажаєте. Розігріваємо сковороду, додаємо вершкове масло, столову ложку цукру і тушкуємо наші яблука.
Основа нашого пирога охолонула. Викладаємо начинку. Духовочка розігріта на 170 градусів, випікаємо 30 хвилин. Аделіна, ви пам'ятаєте, на початку нашої програми ви відділяли білки від жовтків. Розділяли. Що ми будемо зараз робити, ви знаєте?
Ну, я думаю, що, напевно, це буде меренга.
Так, це буде меренга, яку ми будемо додавати до нашого пирога і випікати ще останні 10-15 хвилин.
Дуже цікаво.
А ви готували меренгу?
Готувала і зараз залюбки приготую з вами.
Тож, давайте додаємо білки, сіль і на маленьких оборотах збиваємо. Ага. Коли білки збиті, поступово додаємо цукор та збільшуємо швидкість міксера.
Додаємо сік половинки лимону та збиваємо ще декілька хвилин. Меренга готова, викладаємо в пиріг. А ви знаєте, як провірити білки?
Давайте перевіримо.
<laughs> Треба перевернути. Бачите, вони падають, значить, у нас все вийшло добре. Будемо випікати ще 15-20 хвилин на 150 градусів, щоб наша ця меренга схватилася і було гарно.
Вона ще буде трошки підійматися, так?
Так, залишаємо трошки меренги для декору.
Зменшуємо температуру випікання до 150 градусів та випікаємо ще 20 хвилин.
Для приготування яблучного пирога потрібні наступні інгредієнти: 300 г борошна, 200 г вершкового масла, 3 яєчних жовтка, 2-3 столові ложки цукру, 2 чайних ложки розпушувача, дрібка солі та 2 пачки ванільного цукру. Поки тісто охолоджується, готуємо начинку. Знадобиться 1 кг яблук, очищених та нарізаних великими скибками, 1 столова ложка цукру, 50 г вершкового масла, дрібка солі та сік половини лимона. Далі випікаємо тісто з начинкою 30 хвилин при температурі 160 градусів. А тим часом готуємо меренгу. Взбиваємо 3 яєчних білка з дрібкою солі. Поступово додаємо 200 г пудри або 150 г цукру і наостанок сік половини лимона. Вже за 5-7 хвилин пишна та білосніжна, наче сніг меренга, готова. Наступним етапом прикрашаємо пиріг повітряною масою і при температурі 150 градусів запікаємо ще 20 хвилин. А ось тепер все готово. Залишилося остудити пиріг і можна насолоджуватись. Смачного!
Ось такий гарний, смачний яблучний пиріг у нас з вами сьогодні вийшов.
Я думаю, що така краса залишиться у мене в скарбничці моїх рецептів, і я обов'язково на свята буду його готувати. Дуже смачно пахне і дуже гарний.
Друзі, готуйте разом із нами цікаві та давно забуті рецепти, відроджуйте традиції нашого народу та передавайте їх своїм дітям. Для участі у проєкті пишіть нам у приватні повідомлення на сторінці «Культура та мистецтво Подільська», і ми з радістю запросимо вас до себе на передачу. А ми прощаємося з вами до наступної зустрічі. З вами був кулінарний телепроєкт «На смак», моя гостя Аделіна Різнічук та я, Людмила Татар.